Так, все, закінчив я працювати з сильнішими сім'ями. Ось крайня була сім'я. Все, лишились лише тут відводки з ними, поки що не потрібно. Восьмирамками я працював пару днів назад, з ними теж не потрібно зараз працювати. Лишились ось такі сім'ї, скажімо так, слабіші, які були на пасіки, де є плівка перекрита на, на половинку. Зараз хочу оглянути одну сім'ю, щоб ви розуміли, що для мене таке слаба сім'я на пасіки, верніше, ну, скажімо так, слабіша, ніж ті, які, я рахую, були сильнішими. Дойшов все добре, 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 добре. Лише в оцій було два маточника, але матка є, сіє добре, не знаю, можливо, таке перше, перша стадія ройового настрія, ну, поки що не, не в ройовому. З усіх сімей, які я глянув, які сьогодні сильніші, лише дві сім'ї там сто відсотків були в ройовому, а одна теж така в першій стадії, я зробив ті роботи, які потрібно було зробити. Зараз глянемо оцю слабшу сім'ю, одну для камери, а з ними я буду працювати завтра, тому що сьогодні вже трішечки, трішечки заважко все, все, все в один день. Я ділю на два дня, працюю один день слабішими, а другий день сильнішими. І так виходить, що працюю десь приблизно п'ять-шість годин в день. І тим самим робота проходить на два дні. Так, тут знаходиться зараз чотири рамки в цій, в цій сім'ї, в другому корпусі. Отсюда взято одна рамка печатного і одна рамка медова на відводки основні. Я звідси теж вже зробив відводок на маточник. Зараз сьогодні я ті відводки підсилював, тому що там уже матки вийшли і вже я їх підсилюю. Хоча підсилювати потрібно вже коли матка сіє. Ось так в магазині бджоли. Магазин повністю зайнятий бджолою. Зараз я підніму, щоб вам показати. Ось така кількість бджоли в магазині. Мед в магазині, звісно, що є. Ось така кількість меду. Рамки вагомі, кілограмів до двох, мабуть. Знімаю магазин. Е, решітка. У мене на всіх сім'ях решітки, я використовую решітки. Мені подобається з решітками. Хто там що б не говорив, можливо, втрата меду і те, і все. Зато в мене магазини чисті з гарною сушниною, зимують добре, їх не трогає міль, і матка в магазинах не буває. Простіше і мед відбирати, і все, все остальне. Крайня рамочка. Е, є і відкритий, є і печатний, є і медок, є і пилок.
Друга рамка. Ось що відбувається. Це трішки, мабуть, з вощинкою трутневий розплід. Я його, звісно, приберу. Навіщо мені тут така картина? Мені така картина не потрібна. Всякий разний розплід. Наступна рамка. Наступна рамка. Разновіковий розплід. Разновіковий. Дивлюсь, гарно печатний, щоб ось повністю рамка засіяна, як чудово молода вощинка. Але я е, свіжі рамки білі не забираю в другий корпус, лише темні, старі. Так, вощина повністю в яйцях. Засі... Ось ходить маточка. Зараз вона не мічена, зараз я її відразу помічу. Коли матки помічені, простіше потім їх шукати, дивитись, коли піднімається розплід. Не потрібно прищепку, відразу шукаю прищепку. Прищепка в відрі. Так, мічу матку. Хтось задавав питання, чому синій колір. Я скажу так. У мене на пасіці синій колір уже років сім шість. В тому році закінчився мій синій маркер. Я поїхав в магазин. Ось маточка. Помітив, впала. До, докрутився, довертівся. Тепер потрібно її відшукати. Вже думав, не знайду. Знайшов матку. Ось вона. Чуть коліном не придавив. Так, посадив кліточку матку. Ставлю тут. Коли матка попадається, дуже чудово, потім Не боїшся, що перетягнеш в другому корпусі. В одній сім'ї е, ті, що сильно, цю забираю рамку, в другий корпус. Ті, що сильні сім'ї, продивлявся, затягнув матку в другий корпус, ну там вони лише один маточник, вощина повністю засіяна. Лише один маточник потягнули. Я його підняв в другий корпус, а матку відпустив з трьома відкритими розплодами в перший корпус. Все добре, матка їхня, е, нічого не буде. А якщо в другому корпусі вийде е, кормова рамка, вийде е, вощина, далі йде, далі даю ще одну вощину. Якщо там в другому корпусі вийде матка, ну нічого страшного, буде дві матки працювати. Далі відкритий, далі печатний, далі ще одна рамка з печатним відкритим разновіковим, ще одна вощина. Все, і закриваю. І знову виходить, що тут дев'ять рамок, дві забрав, е, печатні, чорненькі, другий корпус. Е, дві вощинки дав, матку випускаю відразу в вулик. Все, матка ось пішла в вулик. Е, далі ставлю решітку, дев'ять рам в першому корпусі, дві вощинки, все, е, все останнє з разновіковим розплодом, з печатним, майже нема кормових рамок. Далі магазин. Ось такі сім'ї навіть трішечки краще, ніж оці вже дуже сильні, тому що вони зараз в такому стані, що в роєве поки що рановато, якщо матеріал гарний, добрий на пасіки, що не ройові матки, не ройові сім'ї, а хороший матеріал, якщо вони не ройові, то отакі сім'ї краще, тому що вони трішки слабші, вони в ройове не збираються, і з ними легше зараз працювати. Вони і метку піднесли, і розвиток гарний мають. Тепер тут виходить, що е, три, шість рамок, вже шість рамок. Можна вже давати сюди маточник і робити окремо відводок. Ну або поки що тримаю їх так, тому що вони ще не заходять в ройове, в ройовий стан. Ось приблизно так відбувається швидко робота, якщо все добре і, і, все, і все чудово, скажімо так. Ну, в такому, в такому вигляді, от це в мене на пасіки вважаються слабші сім'ї, які мають на сьогоднішній день вже е, п'ятнадцять-шістнадцять рамок е, трьохсотих, магазин повний і зробився вже, забрались дві рамки на відводок. Е, забув сказати, в ці слабші сім'ї я маточники в другий корпус е, не давав. Поки що не давав, немає в цьому потребі. А в сильні чому давав? Тому що я розумів, що прийдеться зараз робити противороєвий відводок від головної сім'ї.